Всім привіт! Вітаю на каналі TavroDaily Channel, з вами Влад, і сьогоднішня серія про невеличке допрацювання ось цієї полички. Це акустична поличка. Е, я її хочу, вона вже стояла на цьому автомобілі, але є один нюанс, вона дуже ламка, крихка, тому що зроблена з Д С П. Е, її потрібно підсилити. Також мій собака любить тут сидіти на цій поличці, то вона навіть нереально не витримує просто цього. І її потрібно закріпити, нормально закріпити, щоб вона там не ганяла по цьому всьому багажнику. Е, тому вирішив підсилити її ось такими уголками. Це я все встановлю і далі вам розкажу, як що. А зараз перевдягаємось. Ось так, швидко це все виходить. Перевдягнулися. Починаємо працювати. Ще в мене є для вас невеличкий подарунок. В мене є ось така стара магнітола. Вона мені зовсім не потрібна. Тому я вирішив її подарувати комусь із вас. Можливо, комусь реально не вистачає, немає змоги там купити, то що, щоб просто грала музика в машині. Тому пишемо в коменти, і в наступному відео я виберу, кому я її віддам. Так, що у нас вийшло? Просверлив отвори на цієї стороні. Це буде кріпитись от, ось так. І отвори на цієї стороні. Це буде кріпитись до самої спинки сидіння. Тобто буде виглядати ось от. Буде якось так виглядати. Ось зараз. Ось якось так. Я думаю, що буде тримати. Так, так, так. Щось тут вже намалювалось. Ось вийшла така от конструкція. Ну, наче рівно. Все тримається. Я думаю, що буде нормально. Так що йдемо далі. Народ, так що я вже її встановив, майже встановив, там трішки поколхозив, трішки спортив, але не без цього. Тому дивимось результат. Що з того вийшло, я не знаю. Ну, більш-менш нормально, але не зовсім. Мене не зовсім воно це все устраює. Подивимось зараз.
Тут я наколхозив. Коротше, а ось тут все сіло нормально. Зараз ще перекручу оці три. І буду закріпляти вже сюди. Ану, фокус. І буду закріпляти вже тут. По цьому всьому ось так, в принципі, воно виходить все. Ну, зараз тут ще допрацювати потрібно. Ось так воно і буде тут. Не знаю, як вам, кажіть, тому що в мене другого варіанту немає зараз, що поставити. М'яка полка, ну, блін, я не хочу. У мене вона є нова, але я не хочу її ставити. Так, друзі, закінчив я роботу. Трішки приколхозив там, але не без цього, тому що на даний момент я там сильно заморочуватись не буду над цим. Мене, в принципі, устраює те, що зараз є. Е, зараз покажу вам результат. Так, ось мій газовий упор, бачите? Такий крепкий. Так, дивіться, спинка намертво. Сама полочка намертво. Тут два саморізи. Тут два саморізи. Ну, в принципі, все нормально. Так, трішки не по зазорам, але що зробиш.